Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам розповім про свої нові пензлі. Це пензлі від Helen Art, я їх нещодавно замовила. Взагалі давно я вже хотіла їх спробувати. Багато відгуків про них чула, але ось нарешті хочу скласти свою, таку, своє враження про них. Я замовила два пензлі, приїхали так, мені в такому паперовому конвертику. Хотіла якраз спробувати різні серії. Скажімо так, трошки вони різні по своїм властивостям. Перша серія — це Red Line, такий він тоненький, це синтетика. І друга серія — це New Colin. Зараз я вам поверну, покажу. Це номер три, це синтетика, імітація колонка. Ну і зараз, власне, спробую ними помалювати. Для малювання я обрала такий досить простий, простий сюжет. Це невеличка пір'їнка, яку я знайшла неподалік від дому. Взагалі, дні зараз у нас досить похмурі, сонце рідко буває, тому, як ви бачите, навіть вдень я малюю з лампою. Ось, щоб... І тут буде, скажімо так, не весь процес малювання, а окремі фрагменти, тому що так в мене рідко буває, що я одну роботу роблю за раз, майже завжди щось треба ще повернутися, доробити, можливо, якісь ідеї з'являються, як щось краще зробити. Перший пензлик, який я використовую, це серія New Colin. Він дуже м'який, такий трошки незвичний для мене, бо я зазвичай такими пружнішими малюю синтетичними. І мені треба було ще деякий час, аби звикнути до нього. Він гарно набирає воду, так трошки це теж було незвично, ну, але справилася вже, звикла потім до нього. І що в ньому дуже сподобалося, він не підіймає попередній шар фарби, тобто гарно для заливок, і це точно в роботі дуже допомагає, він дуже м'який. І перші, скажімо так, шари фарби я наносила саме ним. Загалом, скажімо так, навіть такі якісь маленькі детальки ним дуже легко пропрацьовувати, кінчик тоненький, і це все досить зручно. Не, ну, поки, скажімо так, не доводилося брати цей менший пензлик. І вже зовсім-зовсім дрібні деталі я промальовувала пензликом Red Line. Він набагато такий звичніший для мене, така синтетика пружна, гарно Гарну форму можна промалювати. І всі ці деталі на пір'їнці я промальовувала саме ним. У мене загалом є ще й менші пензлики, я їх собі приготувала, думала, може вони знадобляться, але, як виявилось, не знадобилося, все повністю цей пензлик чудово з усім справився, і я дуже цьому рада. А загалом враження хороші. Я думаю, що тут саме от Red Line серія мені більше підійде. Я б хотіла ще купити собі пару пензликів цієї серії, але New Colin теж класний, я думаю, що буду його теж використовувати. Тому дякую всім за увагу, що буду далі розповідати, як ці пензлики, наскільки вони довговічні. Буду пробувати. Підписуйтесь на мій канал і всім гарного дня!